Шановні друзі, 4 березня, ми в Седневі. Наша музейна вуличка біля Георгіївської церкви. Ось картини художників, які змальовували Седнів, його різні цікаві, оригінальні куточки. І сьогодні ми з вами звернемо увагу ось на цю картину художника в 1971 році. Художник Лось створив цю картину. Ось такий, наче курган, річка Снов. Але седнівці називають цю гору Лисуха. І нещодавно ми зробили фільм про Седнівську фортецю доби Київської Русі, доби Козаччини. І саме такі лисухи, вони були теж елементом фортечних укріплень. Ну, ось відео саме про що я маю на увазі, які укріплення зараз поставлю.
Слід зазначити, що оця частина парку Лизогубової садиби теж має цікавий вигляд. І якщо ми знаємо, тут Зозулина гірка і підріз тераси, а тут знаємо шпиль гору, то якщо ми візьмемо і сполучимо всю цю територію, ми не знаємо, як проходили оборонні укріплення, але вона дуже добре читається і по конфігурації, і по цих сторожових вежах, тому що в цій частині знаходиться шпиль-гора, яка нічим не гірша за цю Лису гору. Тобто, я так думаю, що це ще одна Лиса гора, сторожова вежа, яка була в системі укріплень.
Ну, а ми зараз будемо рушати в сторону цієї загадкової лисухи. І ось ми знову зустрічаємо дуже оригінальне дерев'яне мережево на будинку початку ХХ століття.
Василь Федорович, доброго дня. Дуже оригінальний, цікавий у вас будиночок з дерев'яним мереживом. Коли і як з'явилося бажання так його прикрасити?
Ну, робили хлопці, це тесть робив головою колгоспу в цьому Дроздовці, Куликовського району тоді був. Ну, зараз Чернігівський був вже. От, і почали хлопці робити мені цей дерев'яний дом.
А це коли, в яких роках?
Це 66-й рік. Я так взяв тут діляночку. Було проблеми були, не було місця, де. Ну, захотілося тестю це, щоб тут була в нас це. І я ж кінчав школу Седнівську, і тут робота знайшлась така. Ну і замовив брату, каже, зроби таке, щоб красиво було. От, він так і зробив, потім привіз сюди. І в 67-68 році вже будинок був готовий. І такі ставниці поробили, що привезли, поставили.
Скажіть, а це ж треба цей будиночок десь раз на 10 років, так? Оце ж його да, фарбувати, це ж чищати, фарбувати.
Красить? Да, да. Да.
Чи скільки разів ви його так?
Два рази.
Два рази. Так як побудований був, а потім ще два рази, так?
Да, да.
Через 10 років чи?
Ну да, десь так, тут теж нема такої послідовності.
Дякую, дякую вам. Шановні друзі, ми наближаємось до цієї так званої Лисухи гори. І ось тут, в садибі родини Лизогубів, ми бачимо ще одну картину цієї Лисухи автора Михайла Двоєглаза. Картина 1983 року. Ну і ми йдемо до неї через садибу родини Лизогубів.
Якщо підходити до альтанки на території садиби Лізогуби, ми бачимо ось таку гору. Це так звана Зозуліна гірка, то на території садиби родини Лизогубів. Я на Зозуліній гірці, і ось гарний краєвид, який ми бачимо: альтанка, Снов внизу і наші луки седнівські. А ось так звана місцина Кам'янка. І через дерева, на жаль, велику кількість зарослей ми бачимо Снов. А там буде за тими деревами гора Лисуха.
Стіна з арочними склепіннями, яку місцеві називають Кам'янка, відкриває чудові краєвиди на річку Снов. Цю місцину часто змальовували в своїх творах художники, і вона ж потрапляла до творів кінематографістів.
І ось ми від садиби починаємо подорож до цієї гори Лисухи. Ось ця стежина, яка веде під гору, і ми нею зараз підемо. Ось праворуч над нами склони, ну метрів 20 точно. Ось у нас і зліва такі ж кручі. Ну а попереду хата і ця ж Лисуха. Ось наша Лисуха, як на картині, що ми бачили. Ось таке, наче пологий склон, а далі ось така велика, велика, наче гора. І далі ми теж бачимо навколо, навколо Седнівські кручі. Ось ми пройшли перший етап, а зараз у нас підйом на саму високу точку Лисухи. Ми на горі на Лисухі. Гарний краєвид. Знов заплава. Тут знімали Вій.
Тут також знімали і в бій йдуть одні старі. Ця хата, коли вона була ще іншою, первісною, теж знімали фільм Григорій Сковорода. Вон господарка нас чекає, і ми зараз до неї зійдемо. Бачите, ось ріг проростає. Ось вона гора височіє над будинком. Ось там я був наверху. Ось вона яка. Людмила Григорівна Рибінок. Кажуть, що саме тут, біля цього будинку, він зараз сучасний, а у вас в руках той будинок, де знімали фільм Григорій Сковорода?
Да, цей будинок, де знімали Григорій Сковорода.
Оце старий він, так?
Да, да. Два епізоди в фільмі я узнала з цього будинку.
А які саме?
Ну, епізод там, як виходили, Марфа виходила із калітки і проважали Григорія в Сковороду. А другий епізод, як там біля крильця, є там таке старовинне крильцо було, вікно, і заходили в хату люди. Там я не знаю, хто тільки.
Це теж цей будинок.
Да, це цей будинок.
Угу.
Може, там іще які епізоди є, ми не вгадали. Ну.
Але ж і у вашому, як кажуть.
Але говорив хтось мені ще, Міша тут Байдак говорив, вроді би, що тут іще вроді би є така зйомка в одному місці, що вроді би корчма. Ну, є там в одному місці, як вони там танцюють, випивають щось. Може, і корчма яка була.
Людмила Григорівна, але ж, як так кажуть, у народі, у вашому городі є і гора Лисуха.
Ну да.
Як ви з нею живете?
Ну, вона не лисуха, вона вообще по-нашому <laughs> говору, це шпіль називали, шпіль.
Піль.
Шпілем, да, так і ми живемо, ми його обожаємо, цю гору.
А ви, як так кажуть, бігаєте туди наверх?
Да, я ж вам розказувала вже, що бігаємо. Я вообще кожен день дивлюсь на її і вспоминаю все, що тут происходило на цій горі, скільки фільмів знімали, і да, боя де старики, і художників, і, в общем, дуже велика історія зв'язана з цією горою.
Художників. Дякую.
Да.
За вами йду, но дивимось на.
Я хочу показати ту різьбу, але ми її зняли. Оце різьба осталась із нашого старого будинку, який, може, 200 років. Ну, ми як реставрували, щоб ми її не унічтожити, ми її трошки так прибили на бесідки, може, ми потім ще її покрасимо лаком і повісимо на цей будинок. Ми її зберегли.
Дякую.
Оце вікно, яке ми ще не реставрували і залишили різьбу на цьому окні. І так як знімався фільм «Григорій Сковорода», то в такі планочки там і є у фільмі десь. Я впізнала це окно у фільмі «Григорій Сковорода». Тут ще були ставні. Зараз їх поки нема. Ну оце це окно, так воно і було у давнину, ще як знімався Григорій Сковорода. А вон же ставня осталася та старинна, так не знаю я. Як знімався фільм «Григорій Сковорода» у цьому будинку, то цей будинок був із ставнями. 8 окон, і везде були ставні, але вони вже пропали, давно ж 200 років тому. Ну, ми їх так і зняли, положили. Вони дубові. Оце такі були ставні на цьому будинку. На цьому фото зображена старинна хата, і зараз вона відновлена у нас он трошки така. А це було в старину таке.
Під соломою. Ото у тому фільмі, який ви знімали, ходили по селу і знімали різьбу, яка була зроблена, налічники на вікнах. І ви питали в одного мужика, хто це тут по Седнєву робив таку різьбу. Ну ми з своїм чоловіком спомнили, що тут був у Седнєві проживав, його була кличка по селу Сябро, він сам білорус. Ну вже його жінка померла, і він, і син був у його помер. І от він по всьому Седнєву це робив такі всякі різьблені в різьбу. Даже у моєї мами він теж хату ремонтував, так теж робив там такі налічники. На цьому фото зображений корінь. Це був главврач Седнівської лікарні, яких 50-х років, може й раніше. І це його дві доньки, Галина і Наташа, а вище це його дід. Він був борець.
Відомий, мабуть.
Да, відомий, мабуть, борець, тому що мого чоловіка батька дружив з цим корнем, він йому розказував, що це борець.
А ще цікавинка цього куточка, теж віддаленого від центра Седнєва. Цей куточок має назву Млини. В давні часи, ну до 20-х, початку 30-х років, тут були водяні млини на річці Снов. І знову ми бачимо кручі, кручі седнівські над хатами.
Шановні друзі, ми завершуємо подорож чудовим куточком Седнєва Млини. Але, пане Олексію, а тут теж є якась назва цього куточку млинів?
Да, тут назва Кучукалка, а далі пішла Романовщина, а далі вже Клочков.
А чому Романовщина?
Бо тут вирощувала якась багатійка жила, Романович чи щось таке. І вона займалася чимось там вирощуванням, щось продавала. Ну, в общем, була така панночка жила тут.
Дякую, шановні друзі, до нових зустрічей і нових подорожей.
А це кладовище млинів. Це на млинах ми підходимо до водопою. Тут колись було, поїли худобу. Поїлки стояли, вода була спеціально для худоби. А це гора художників, вона йде від будинку творчості. І зліва теж вона. Там є мостик, який соєдиняє їх, з'єднує ці дві гори. На млинах екскурсія завершена, ми виходимо в сторону базару.